Я вітаю усіх глядачів телеканалу Миколаїв. З вами Галина Щерба і в ефірі програма «Це вас хвилює». Сьогодні у нас важлива тема. Як зазвичай по вівторках ми обговорюємо освітянські проблеми, теми. І сьогодні будемо говорити про зовнішнє незалежне оцінювання. З цієї нагоди до нашої студії завітав директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, наприкінці навчального року школярі, випускники шкіл та інших навчальних закладів здають таке життєве важливе випробування – зовнішнє незалежне оцінювання. Йдуть до нього чимало років, а якраз в останній навчальний рік особливо прискіпливо працюють для того, щоб здати його добре, але завжди цікаво знати, що ж нового на них чекає кожного року. І цьогоріч також.
Угу. Ну, дійсно, зовнішнє незалежне оцінювання ми вже в 10-те будемо в цьому році проводити, тобто 10 років зовнішньому незалежному оцінюванню, і за ці роки процедура ця мала певні зміни, певні нововведення. Якщо ми говоримо про 17-й рік, великих якихось кардинальних змін у нас не буде. У нас вже напрацьована система, яка працює доволі тривалий час. Невеличкі уточнення, невеличкі нововведення є. Ну, якщо пройдемось по ним покроково, да. При підготовці до проведення, до участі в зовнішньому незалежному оцінюванні, нашим абітурієнтам, нашим дітям потрібно звернути на наступні речі. По-перше, в нас змінено навчальні програми, відповідно до яких будуть створюватись тести зовнішнього незалежного оцінювання з усіх предметів, крім іноземної мови. Тобто всі ті діти, які будуть готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання 2017 року, повинні звернути увагу на ці програми. Зміни там невеличкі, зміни там фрагментарні буквально.
Тобто готуватися вже за новими програмами.
За новими програмами. Да. Програми є на сайті Українського центру, програми є на сайті Херсонського регіонального центру, і всіх ті, хто планують складати в 2017 році зовнішнє незалежне оцінювання, мають звернути увагу, що дещо змінено в навчальних програмах, на основі яких будуть якраз розроблятись тести зовнішнього незалежного оцінювання 2017 року. Іншими нововведеннями або іншими змінами, якщо ми можемо про це говорити, є те, що Міністерство освіти і науки протягом останніх 3 років поширює практику запровадження, вірніше використання зовнішнього незалежного оцінювання як державна підсумкова атестація. Тобто це той іспит, який проходять всі учні по закінченні повного циклу навчання в загальноосвітніх навчальних закладів для того, щоб отримати атестат про повну загальну середню освіту, всі випускники 11 класів складають державну підсумкову атестацію. Так от, ми вже останні 3 роки маємо практику, що Використовується тест зовнішнього незалежного оцінювання в цій процедурі. Тобто в цьому році всі три іспита державної підсумкової атестації будуть проходити виключно через процедуру зовнішнього незалежного оцінювання. Один, тобто українська мова загальнообов'язковий для всіх, потім другий предмет – це буде математика або історія України, і третій предмет за вибором абітурієнта або за вибором випускника – це перелік всіх тих предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Загалом у нас 12 предметів. Цей перелік, він у нас незмінний останніми роками, останнім часом, тому ось на цей перелік орієнтується наш випускник.
Будуть вибирати з огляду на те, як планують продовжити свою навчальну чи трудову діяльність.
Да, так, дійсно, тому що на даному етапі, ось сьогодні, якщо ми говоримо про кінець грудня, початок січня місяця, актуальні два питання, і на що б хотіли звернути увагу, наприклад, і наших батьків, і наших вчителів, наших дітей, наших учасників. Ну, по-перше, дуже хочеться попросити наших батьків, особливо тих, в кого діти до сих пір не отримали документи про особу, яка посвідчує особу, тобто паспорти. Тому що реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання відбувається виключно за паспортами, і хто ще не встиг виготовити паспорт до початку реєстрації, до лютого місяця, у нас реєстрація в цьому році в лютому місяці, той повинен потурбуватися якраз про те, щоб виготовити паспорт. Друге питання, яке на даний момент є актуальним для тих, хто планує продовжити своє навчання і бачить своє майбутнє у вищій освіті, в університетах, він повинен визначитись з переліком предметів, на які він буде реєструватися. Як правило,
До якого терміну потрібно визначитись?
зараз хвилиночку. Да. Вищим навчальним закладам, наскільки відомо за останньою інформацією, міністерство ще трішки подовжило термін з оприлюдненням правил прийому на сайтах вищих навчальних закладів. Всі вищі навчальні заклади, здається, до 15 січня мають оприлюднити правила прийому. Саме в правилах прийому є перелік спеціальностей, за якими здійснюється набір на навчання, і в цьому переліку також вказані ті іспити ЗНО, які потрібно складати, щоб вступити на ті чи інші спеціальності. Так от, дітям потрібно визначитись в першу чергу з тими вузами, куди вони планують вступати, і відповідно визначитись з тими предметами, які потрібно їм здавати на ЗНО для вступу на ті чи інші спеціальності.
Спеціальність.
Якщо ми говоримо про період основної реєстрації або реєстрації на основну сесію, він у нас починається в лютому місяці. З 6 лютого в нас починається цей період, і буде він тривати до 17 березня, а фактично до 31 березня буде ще період перереєстрації або дореєстрації. Тому цей період з 6 лютого по 31 березня, це в нас такі 2 місяці реєстрації буде на зовнішнє незалежне оцінювання. Але щоб дійти до цього процесу, до процесу реєстрації, потрібно вже знати, які предмети потрібно обрати, де вже себе дитина бачить в майбутньому, куди вона планує вступати, щоб вона знала чітко, які це 4 предмети, тобто не більше 4 предметів учасник має право зареєструватись, не більше, ніж на 4 предмети. Які це будуть 4 предмети для того, щоб планувати своє майбутнє.
Зрозуміло. І якщо молода людина вже приблизно спланувала своє подальше життя, то перш ніж піти на незалежне оцінювання, так, на ось це випробування, може випробувати свої сили у пробному, так,
Оцінювання. Так. Знову ж таки, да, пробне тестування, український центр, регіональний центр вже протягом доволі тривалого періоду часу проводять так зване пробне тестування або тренувальне тестування, яке дає змогу дитині, абітурієнту ознайомитись в першу чергу з процедурою проведення, тому що процедура зовнішнього незалежного оцінювання – це чітка, строго регламентована процедура, де всі етапи розписані похвилинно, де абітурієнт повинен знати, що він має право виконувати, яка його процедура дій, яка послідовність, алгоритм, що він повинен за чим виконувати.
іспиті.
От щоб з цією процедурою ознайомитись і не зробити на основному тестуванні якихось технічних помилок, якихось, щоб просто збій не відбувся в процедурі і це не вплинуло потім в подальшому на результат. Якраз з метою ознайомлення з процедурою зовнішнього незалежного оцінювання, а також додатковий фактор перевірки знань, якраз і проводиться пробне зовнішнє незалежне оцінювання.
Коли воно буде проводитись?
Реєстрація на пробне ми розпочинаємо уже буквально за 2 тижні, тобто 10 січня на сайті Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти khersontest.org.ua розпочинається реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Період реєстрації буде тривати до 31 січня. Тобто є.
Тобто мешканці Миколаївської області заходять на сайт до...
Так, і реєструються з 10 по 31 січня всі бажаючі перевірити свої сили на основну сесію 2017 року, потренуватись, побачити процедуру, мають зайти в цей період на сайт Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, зареєструватись на сайті. На сайті буде створений кабінет учасника пробного тестування, зареєструватись, отримати логін, пароль, Оскільки ця процедура повністю лягає на плечі регіонального центру, ця процедура є платною. В цьому році це буде десь орієнтовно 120-130 гривень за одне тестування. Знову ж таки, до початку реєстрації сума вже буде кінцево визначена. На сьогоднішній день ми говоримо, що це десь в цих рамках буде за одне тестування. Сесії будуть проходити в 2 дні, тобто пробне тестування буде відбуватись в перші дві суботи квітня. Це 1 квітня і 8 квітня, це перші дві суботи квітня, де діти зможуть потренуватись в першу суботу 1 квітня. Це українська мова і література, тест такий,
Це так, подаруночок до 1 квітня.
ну, свого роду, да. І 8 квітня – це інша, друга субота квітня, це всі інші 11 предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання, знову ж таки, в залежності від тих пріоритетів, куди дитина планує вступати. Тому що в вузах, як правило, також загальнообов'язковий іспит іде українська мова і література у всі вищі навчальні заклади, на всі спеціальності. А другий предмет при вступі в вуз є якраз цим профільним. Да? І от якраз можливість обрати той свій профільний предмет під час другої сесії, щоб потренуватись, побачити, які результати дитина може набрати, скільки балів вона може отримати, щоб потім ще мати змогу фактично з початку квітня до кінця травня, коли в нас починається основне бойове тестування, ще місяць фактично ще десь підтягнути свої знання, десь ще попрацювати додатково над якимись окремими темами, де є якісь огріхи в знаннях.
Це зрозуміло. Я б хотіла ще наголосити на тому, хто підпадає під діяльність Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Хто може реєструватися у вас на сайті?
Угу.
Це херсонці, миколаївці.
Так, ну, що стосується, ну, потрібно чітко розуміти, що це два абсолютно різних процеси, хоча це й загальний процес загалом. Тобто процес організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання в Херсонській, в Миколаївській області і для дітей з тимчасово окупованого Криму лягає якраз на плечі в плані організації на Херсонський регіональний центр оцінювання якості освіти. Звичайно, нам допомагають в цьому управління освіти як Херсонщини, так і Миколаївщини. Нам допомагають в цьому процесі заклади післядипломної педагогічної освіти як в Херсоні, так і Миколаєві. Тобто ми співпрацюємо з цими структурами в процесі організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання. А от, скажімо так, пробне тестування – це тренувальне тестування. І цим питанням займається регіональний центр. Загальнонаціональне тестування – це питання виключно українського центру, і там дуже багато всіх організаційних речей, логістики і тому подібне лягає на плечі якраз українського центру, а ми лише виконуємо функції організатора на місцях.
Що можна сказати щодо складу учасників? У вас є вже списки підготовлені, ось, наприклад, дітей з Криму і з тимчасово окупованих територій, щоб нікого не пропустити, є якась статистика?
Ну, дивіться, механізм реєстрації, що він передбачає? Оскільки наші випускники загальноосвітніх навчальних закладів, одинадцятикласники, оскільки вони повинні пройти державну підсумкову атестацію і отримати дипломи, атестати про повну загальну середню освіту, питаннями реєстрації займаються їхні школи. Тобто в кожному загальноосвітньому навчальному закладі внутрішнім наказом по навчальному закладу буде визначена відповідальна особа за формування комплекту реєстраційних документів. В період з 6 лютого по 31 березня, ну, по 17 бажано, звичайно, цей процес не затягувати на останні там дні реєстрації. Діти реєструються, формується цей пакет документів, і цей пакет документів надсилається до Херсонського регіонального центру. Ми опрацьовуємо цей пакет документів. Якщо всі документи нам подані правильно, відповідно до вимог і нормативних документів, ми виготовляємо сертифікати учасників зовнішнього незалежного оцінювання і надсилаємо в зворотньому боці до кожного навчального закладу. Це що стосується випускників. Тобто випускників шкіл реєструють в школі, ну, і надсилають комплект документів до Херсонського центру. Що стосується інших категорій, а це в нас залишаються випускники минулих років, тобто ті абітурієнти, які закінчили школи в попередні роки, скажімо так. Це в нас випускники вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації і професійно-технічних навчальних закладів. Ці категорії реєструються самостійно. Вони заходять на сайт Українського центру,
Не хочуть ті, які хочуть повторно здати. Так?
або ж повторно здати, або ж отримати вищу освіту, якщо вони не мали змогу отримати вищу освіту в попередні роки, або ж хочуть отримати другу вищу освіту. Тобто це та категорія осіб. Вони реєструються самостійно, заходять на сайт Українського центру, testportal.gov.ua, створюють заяву, реєстраційну картку, готують комплект документів, ксерокопія паспорта, дві фотокартки і знову ж таки поштовим відправленням направляють до Херсонського регіонального центру. Ми знову ж таки в індивідуальному порядку вже виготовляємо ці сертифікати і надсилаємо відповідь їм.
Зрозуміло. Результати ось цього пробного тренувального оцінювання якимось чином будуть впливати?
Ну, дивіться, оскільки це тренувальне тестування, да, то це лише тренування. Це ніяким чином вони не будуть впливати на основне тестування.
Ні на основне тестування, ні на поточні оцінки вони не впливають.
Ні на поточні оцінки, звичайно. Яке нововведення пробного тестування в цьому році? Якщо в нас були учасники або, можливо, наші педагогічні працівники, які приймали участь, або ж наші діти чи батьки Попередні роки була наступна система визначення результатів пробного. Учасник в аудиторії отримував тестовий зошит, отримував бланк відповідей, і по закінченню роботи в аудиторії він отримував бланк з правильними відповідями. Тобто, фактично, він ось попрацював в аудиторії, відчув атмосферу, відчув, як це все відбувається, випробував свої сили, а потім отримав в кінці тестування бланк з відповіді і самостійно перевіряє, як він виконав цей тест.
Випробував свої сили.
Тобто такий механізм був визначення результату. В 2017 році буде цей механізм трішки змінений і, ну, скажімо так, навіть вдосконалений, я би сказав. Всі учасники пробного, які будуть приймати участь в пробному, по завершенні роботи над тестом цього бланка відповіді отримувати не будуть. В них буде можливість протягом 3 днів після проведення сесії зайти на свою персональну сторінку на сайті регіонального центру, через лінк перейти на сайт Українського центру, внести свої відповіді з бланку відповіді в електронний бланк, який, ну, і система порахує, скільки він набирає балів в шкалі 100-200 балів, щоб орієнтуватись, що він може набрати на основному тестуванні. Тобто система порахує, навіть встановить йому той бал. Не просто скаже, скільки він правильних або неправильних відповідей надав, а повністю встановить фактично результат. А правильні відповіді будуть опубліковані як на сайтах регіональних центрів, так і на сайті Українського центру лише протягом 3-4 днів після проведення конкретних сесій. Тобто таке вдосконалення, яке дасть можливість більш чітко встановити цей результат,
Звісно, це вже цікаво, і я думаю, що і батьки будуть менше переживати вже за саме випробування, і випускники також зможуть і розрахувати свої сили, і за якийсь там місяць, який залишиться до основного випробування, і підкоригувати, і звернути увагу на помилки, і, звичайно, і перепровірити себе, це також цікаво.
підкоригувати свої знання.
Отже, це важлива справа. Що ви можете сказати щодо скептиків, думки скептиків, що таке оцінювання не зовсім потрібно, чи навпаки це стрес для дитини?
Ну, по-перше, щодо скептиків. Система працює 10 років. І мені здається, за всі 10 років ці вже всі скептики повинні були б просто закінчитись демографічно на території України, тому що система себе виправдала, система працює стабільно, нормально, і система функціонує і дає можливість дійсно розумним, достойним дітям вступати до тих вузів, які вони хочуть вступати. Вона дає дійсно рівний доступ до вищої освіти, незважаючи від соціальних статків, від положення в суспільстві і так далі. Тобто величезна кількість розумних дітей сільської місцевості стали студентами і випускниками вже найпрестижніших вузів України. Тому, ну, здається, для всіх скептиків це є найкращий результат, скажімо так. А щодо стосовно того, що чи визначає тест і чи дає можливість тесту визначити, правильно встановити знання чи ні, знову ж таки, Є світовий досвід. Є світовий досвід, який показує, що подібні системи працюють, якщо ми говоримо про Фінляндію, про Францію, про США, такі системи працюють уже більше 100 років, які дають можливість, скажімо так, випускникам шкіл ставати студентами вищих навчальних закладів. І вони себе, скажімо так, давним-давно оправдали російською мовою, виправдали самі себе. Тому, ну, питань для скептицизму, мені здається, вони відсутні просто.
Отже, це не тільки випускний іспит, але ще і вступний до вищих навчальних закладів.
Одразу вступний, да.
Скажіть, ось у цій процедурі вступу до вишів, до інститутів, університетів, чи немає змін ось у цьому навчальному році? Чи ще поки що невідомо?
Ну, дивіться, міністерством прийнятий наказ про умови вступу до вищих навчальних закладів. Відповідно до цього наказу про умови, всі вищі навчальні заклади розробляють свої правила прийому. І, знову ж таки, певні особливості є в цьому нормативному документі. Я все-таки не хочу зараз трактувати цей нормативний документ. Краще всіх наших абітурієнтів, випускників, які планують вступати в 2017 році, звернутися до тих вузів, куди вони планують вступати, звернутися до приймальних комісій, для того, щоб їм коректно, конкретно розповіли, що потрібно, як потрібно, які особливості саме вступної кампанії будуть цього року. Я думаю, що там кваліфіковано нададуть ці відповіді на запитання, тому що це питання вищої школи, це питання, скажімо так, абітурієнтів і можливості, ну, скажімо, надати послуги щодо вищої освіти. Це питання вузів, питання вищої освіти. Наша компетенція – це якраз процес організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
Дякую за відповідь. Отже, поки є час, зверніться, використайте його із користю на благо своєї мети і зайдіть. Попіклуйтеся, потурбуйтеся про вищу освіту завчасно. Так? І давайте наприкінці нашої розмови повторимо найнеобхідніші ось ці положення, які стосуються і зовнішнього незалежного оцінювання, і пробного. Мабуть, на даний час це не менш важливо на даний період.
Угу. Ну,
Отже, документи, куди звертатися і що мати при собі.
документи. Так. Всім тим, хто хоче потренуватися в процедурі зовнішнього незалежного оцінювання і потренуватися в визначенні свого результату, з 10 по 31 січня потрібно зайти на сайт Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти і зареєструватись на пробне ЗНО.
Можливість пройти сесії буде з 1 і 8 квітня. Всіх наших одинадцятикласників очікує зовнішнє незалежне оцінювання, Державна підсумкова атестація 2017. Про наших випускників попіклуються школи щодо їх реєстрації в період з 6 по 17 березня, 6 лютого по 17 березня. Сесії в нас починаються в цьому році в кінці травня і будуть тривати до середини липня. Додаткова сесія червня. Додаткова сесія в нас буде в липні місяці. Про що потурбуватись? Ну, в першу чергу потурбуватись про визначення тих предметів, куди вони планують, про визначення тих вузів, про визначення предметів. Ну і потурбуватись, щоб всі були документи на руках. В першу чергу це паспорт. Тобто паспорт, якщо це якісь інші вже варіанти, звертайтесь до регіонального центру, телефонуйте, заходьте на наш сайт. У нас ще є сторінки в соціальних мережах, ми поширюємо максимально широко цю інформацію, Facebook, Контакт, Twitter, тобто нові якісь нормативні документи, новації, якісь термінові повідомлення, якщо якийсь форс-мажор стається, ми в соцмережах, на сайті одразу цю інформацію поширюємо, тому можна зайти, проконсультуватись, побачити цю інформацію, бути в курсі всіх справ і отримувати актуальну інформацію.
Крім того, готуйтеся вже за новими програмами.
Крім того, да, нові програми. Ну, там досить косметичні зміни, тому в загальних рисах вони не вплинуть на формування там переліку цих тестів, але, ну, певні косметичні зміни є.
Чи можна звернутися за телефоном по довідку?
По яку довідку?
По довідки <laughs> щодо незалежного тестування.
По довідки. Звичайно, я звертаю всіх, кому потрібна буде допомога, на сайт Херсонського регіонального центру. Там в розділі «Контакти» є всі телефони наших всіх структурних підрозділів, це організаційно-технологічний відділ, відділ інформаційних технологій, тобто якщо технічні якісь проблеми, питання, ну і наші електронки. Тобто на сайт Херсонського центру, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, якщо потрібна буде консультація, допомога, ми відкриті до співпраці, ми якраз для цього і існуємо, щоб допомагати і пояснювати, і роз'яснювати.
Пробні тестування будуть проведені вже у квітні.
Так.
Так, нагадайте дати, будь ласка.
1 і 8 квітня.
Чудово. І що б ви побажали, з якими знаннями потрібно підійти ось до пробного тестування? Вже ще є час, ще залишиться час для якогось основного набуття знань? Чи вже людина молода повинна йти з повним багажем і бути готовим?
Ну, взагалі, в загальних рисах, якщо ми говоримо, процес підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання – це не процес 2 днів, 3 днів, місяця чи навіть півроку. Це процес навчання, це процес здобуття знань протягом всього періоду навчання в школі.
Тобто на останню ніч не залишати?
Тому, ну, краще ні. Як показують результати і наш аналіз результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Ті знання, які здобуваються за останні півроку або за останню ніч, вони, як правило, кардинально вже не впливають на кінцевий результат. Це період, скажімо так, процес плідної роботи. Плідної роботи щодо формування тих знань, умінь і навичок, які дадуть можливість певного старту як в житті, так і здобуття тих знань дасть можливість здобути вищу освіту.
Завершується рік, але навчальний рік триває, і для випускників шкіл та інших навчальних закладів попереду ще складні випробування і в навчанні, і в житті. Що б ви побажали зараз нашим глядачам?
Ну, хочеться побажати нашим телеглядачам, по-перше, зараз ми входимо в канун святкових днів, свят і Різдво, і Новий рік. Хочеться, по-перше, побажати добра, миру, всього найкращого, що будуть бажати під новорічний стукіт бокалів, всього найкращого. Хочеться побажати, щоб наші абітурієнти все ж таки добре готувалися. Добре готувалися до складання зовнішнього незалежного оцінювання, ну і не хвилювались в дні проведення. Тобто це вже процес, скажімо так, запущений, він триває.
Дякую вам. З прийдешніми святами нашим глядачам. Я бажаю випускникам добре підготуватися, а їх батькам не хвилюватися. Все буде добре. Прощаюся до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.